Добрий день! Мене звати Дар'я. Я хочу розказати, чому слова це сила. Коли я кажу привіт, хтось усміхається. Коли я кажу дякую, людині приємно. А коли я кажу я тебе люблю, стає тепло у серці. Добрі слова, як чарівні, вони можуть допомогти, вони можуть порадувати, вони можуть здружити. Я хочу, щоб усі діти говорили добрі слова. Тоді світ стане добрішим, бо кожне добре слово це маленьке диво. Я задоволена тим, що я можу творити дива. Якось ми з мамою їхали в трамваї, і я запропонувала своє місце старенькій бабусі і сказала їй: "Сідайте, бабусю". І я побачила, як бабусі стало бути приємно, і мені теж. Дякую за увагу.